Всім привіт! Сьогодні готую дуже смачну страву – домашню ковбасу. На порцію, яку я буду готувати, мені знадобиться п'ять кілограмів м'яса. Я взяла свиний ошийок, жирний шматочок м'яса, свину грудинку та шматочок м'якоті. Мені не вистачило до п'яти кілограмів і я відрізала шматочок м'якоті від свиних реберець. Загалом п'ять кілограмів. М'ясо повинно бути не пісним, обов'язково з жирком. Якщо я готую з пісного м'яса, то я додаю сало. Сала потрібно взяти приблизно третю частину. Тоді ковбаса вийде не сухою, а дуже соковитою і смачною. Починаю готувати. Основну частину м'яса та грудинку я нарізаю на дуже маленькі шматочки. Так, це довгий процес, але це того варто. В мене вийде справжня домашня ковбаска зі смачними шматочками м'яса. Шматочок м'якоті із загальної кількості м'яса приблизно вісімсот грамів я перекручую на м'ясорубці. Завдяки цьому фарш добре зв'яже велику кількість нарізаного м'яса. Все готово. Починаю поєднувати всі інгредієнти. Для зручності я укажу в описі під відео кількість та пропорції інгредієнтів на один кілограм м'яса. В ємність викладаю підготовлене м'ясо, додаю сіль, цукор, спеції. В мене коріандр, мелений лавровий лист, мелений душистий перець. Трохи перемішаю. Часник. Часник потрібно вичавити через прес. Додаю коньяк, якщо не хочете, то не додавайте. І крижану воду зі льдом. Крижана вода буде охолоджувати м'ясо і зробить його соковитим. Тепер потрібно перемішати. Перемішувати буду міксером з насадками для тіста. Для мене це дуже зручно, таким чином рукам не буде холодно і також вони не будуть підвищувати температуру м'яса своїм теплом. М'ясо готове, всі шматочки добре поєднались між собою. Накриваю харчовою плівкою, ставлю у холодильник і залишаю маринуватися на ніч. Якщо потрібно зробити ковбасу швидше, можна залишити лише на три години. Час пройшов, м'ясо промаринувалось. Також я підготувала натуральну ковбасну оболонку. Замовляю її в інтернет-магазині. Вона продається вже оброблена, засолена та заморожена. Її потрібно тільки розморозити та промити проточною холодною водою.
І також мені знадобляться нитки для зв'язування ковбаси. Змазую насадку олією, щоб оболонка добре наділась. Надіваю акуратно, щоб вона не порвалася. Оболонку я нарізаю довжиною приблизно один метр, щоб потім зручно було формувати та зв'язувати ковбасу. Край оболонки зараз зав'язувати не потрібно. Наповнюю оболонку м'ясом. Наповнювати потрібно не дуже щільно, бо під час приготування начинка трохи збільшиться в об'ємі та може порвати оболонку. Коли наповнила всю оболонку, формую ковбаски. Визначаю розмір ковбасок та розподіляю по довжині. Можна зробити маленькі, можна більші ковбаски. Після формування зав'язую края, можна нитками або просто зробити вузол з оболонки. Тепер зв'язую ковбасу нитками, щоб зручно було її брати та готувати. Також її потрібно проколоти тонкою голкою, щоб при приготуванні при високих температурах оболонка не тріснула. Домашня ковбаса готова. Тепер її можна запакувати та відправити до морозильної камери для зберігання або одразу приготувати. Для приготування ковбаси викладаю її у форму, змащую рослинною олією та накриваю фольгою. Готую домашню ковбасу в духовці при температурі сто вісімдесят градусів одну годину. За тридцять хвилин до закінчення приготування знімаю фольгу, щоб ковбаса добре підрум'янилась. Ось така смачна, соковита, ароматна домашня ковбаса зроблена власноруч. З простих інгредієнтів вийшов справжній делікатес як для щоденної страви, так і до святкового столу. Готуйте з задоволенням та насолоджуйтесь з близькими. Смачного!